І сьогодні трошки поговоримо за системи вентиляції в корівниках. Так. Що таке система вентиляції, напевно, всі знають, що це якби система, яка має забезпечувати саме перше і саме головне – це гарантований повітрообмін в корівнику. Гарантований. І е, за рахунок повітрообміну, да, ми видаляємо якби аміак, С О два, інші е, гази з корівника, замінюючи їх на е, чисте, свіже повітря для корів. Але е, сказати набагато простіше, ніж зробити е, сам повітрообмін в корівнику. Дійсно, у нас е, зазвичай, коли приїжджаємо на, на ферму, то оцінюємо, як, е, які приміщення ми е, маємо або е, господарство має. І зазвичай корівники, розміри всіх абсолютно різні. Це можуть бути великі корівники там, з висотою дванадцять-чотирнадцять метрів, це можуть бути там, звичайна клюшка, а от, або ж е, корівники з дерев'яною кришею ще, ще зустрічаються, але дуже багато і часто це клюшки або ж корівники невисокої висоти, не, з невисокою висотою із залізобетонним перекриттям. У нас в Україні, на жаль, таких корівників переважна більшість. Одним із елементів системи вентиляції це, звичайно, вентилятори. І це самий головний елемент в системі вентиляції. Але кожен вентилятор, він розробляється і виробляється під свою функцію. Тобто кожен вентилятор має свою функцію. І, відповідно, є дуже велика кількість вентиляторів і, і їх модифікацій. Тобто є там великі вентилятори, дестратифікатори там, діаметром від трьох там, до семи метрів, до восьми метрів. Є менші вентилятори, там два-два з половиною метри. Є е, ще менше там, по, по, по метр двадцять діаметром, але кожен вентилятор має свою функцію. І коли ми е, розробляємо систему вентиляції, ми маємо чітко знати і розуміти, для чого цей певний вид вентилятора проєктувався і що він дає. Це е, насправді дуже важливо. Зараз на, на цьому слайді ви бачите е, різну кількість вентиляторів, але всі вони, якщо ви бачите, стоять в корівнику. І називаються вони е, рециркуляційні вентилятори, які е, перемішують повітря те, яке стоїть в корівнику. Це, скажімо, один із головних недоліків вентиляторів, які стоять в корівнику. Але далі Трошки більше розкажу. Є, є інший вид вентиляторів. Це витяжні стінові вентилятори, які розміщаються в стінах вентиляторів, в стінах корівників, і вони викидають повітря з корівника. Якщо вентилятор викидає повітря з корівника, то в місцях, де відкриті ворота або відкриті вікна, ми таким чином будемо затягувати повітря в, в корівник і забезпечувати повітрообмін корівника. Але для того, щоб забезпечити повітрообмін в корівнику, в нас має бути дві, два головних чинники. Це любої системи вентиляції. Це е, приток повітря і витяжка повітря. Якщо за витяжку повітря відповідають витяжні вентилятори, які викидають повітря, то за приток повітря можуть слугувати ось штори, або ж відкриті вікна в торці, і відкриті вікна по бокам, ворота в торці і також там додаткові отвори в торці приміщення. Тому обов'язково два елементи мають бути в будь-якій системі вентиляції. Зараз ми всі відзначаємо і відчуваємо, і бачимо, як з кожним роком температура влітку, на жаль, тільки підвищується. І ми змушені використовувати систему охолодження для більш ефективної роботи системи вентиляції. Тому перше і головне, має бути система вентиляції, і вже на систему вентиляції можна додатково розрахувати систему охолодження. В даному випадку на відео вам видно робота системи вентиляції високого тиску. Це коли під високим тиском ми розпиляємо воду до стану туману, а от, і протягуємо це охолоджене повітря, яке заходить через отвір в корівнику. Ми його відразу охолоджуємо і протягуємо через весь корівник. Наступна система охолодження – це плачуща стіна або петкулінг. Це спеціальні мати, які, на які подається вода, зверху вони просочуються водою, стають мокрими, і вже через цей мат також протягується гаряче і сухе повітря, таким чином охолоджуючись, і затягуємо ми його в корівник. Тобто ця система, скажімо так, на даний момент вона є найбільш ефективною в плані охолодження повітря.
Тобто вона дає змогу охолодити повітря на десять-п'ятнадцять градусів в залежності від вологості зовнішнього повітря. Якщо попередня система високого тиску, вона десь в середньому охолоджує там три-чотири до п'яти градусів повітря, знову ж таки, в залежності від вологості, то ця дана система охолодження може охолодити там десять-п'ятнадцять градусів. Хочу вам показати просто схемку розміщення, принципову схему розміщення елементів вентиляції. Два чинники. Перший чинник – витяжка, так як ми, ми вже знаємо це в системі е, вентиляції, оце витяжка, яке забезпечують вентилятори, вони розміщаються там на, на торці і по бокам корівника. І інший елемент – це е, приток повітря через бокові вікна, ворота і також додаткові отвори для того, щоб повітря заходило через корівник. Але звертаю вашу увагу, що отут вікна мають бути всі закриті для того, щоб працювала дана система вентиляції. Ця система вентиляції – тунельна система вентиляції, тобто приклад аеродинамічної труби, тобто коли з однієї сторони витяжка, з іншої сторони приток повітря, по всій довжині корівника у вас мають бути закриті всі отвори і обов'язково закритий вентиляційний коньок, якщо він є. В такому разі все повітря в нас буде заходити тільки через е, відкриті отвори і протягуватися по всій довжині корівника, через весь корівник і викидатись е, витяжними вентиляторами. Ось е, приклад одного господарства, де реалізована така система вентиляції. Е, Ви бачите витяжні вентилятори на торцевій стіні, на бокових стінах е, витяжні вентилятори, а з іншої сторони ось відкриті бокові вікна, відкриті ворота, але далі вікна всі закриті по всій довжині даного корівника. І на, на даному відео ви можете якби спостерігати роботу системи вентиляції. Ну, тут зараз видно, що працюють вентилятори в даному корівнику. І скажу так, це перший день, коли ми запустили систему вентиляції в, в цьому корівнику. От, і вона почала працювати з, зранку. І буквально чотири-п'ять годин попрацювала, і ви можете спостерігати стан кормового столу. Відразу корову почали їсти. Да. Скажу так, дійсно, коли в людей не було системи вентиляції і встановили систему вентиляції, забезпечили повітрообмін, забезпечили певну швидкість руху повітря, і це відразу відображається на стані кормового столу.
Інший варіант, скажімо, системи вентиляції, це тут також тунельна система вентиляції, але вже із врахуванням системи охолодження педкулінг. Тобто на бокових стінах перед вікнами ми встановлюємо систему охолодження педкулінг, це плачуща стіна. Я повторюсь, сама найбільш ефективна в плані охолодження повітря. Стоп, це перескочили. І на даному слайді в одному з господарств України ми при роботі тунельної системи вентиляції із педкулінгом ми отримали наступні результати. Ось температура повітря зовнішнього складала сорок два і вісім градуса, а температура всередині в корівнику двадцять чотири і п'ять, там двадцять чотири і три. І різниця температури між зовнішнім, зовнішньою температурою і температурою всередині вісімнадцять, склала вісімнадцять градусів, що досить непогано. Інший варіант системи вентиляції, яку також ми використовуємо, це поперечна система вентиляції, де основний рух повітря направляється впоперек приміщення, і це характерно для корівників, де як мінімум п'ять-шість рядів корів. Як мінімум. Тобто тоді бажано розглядати поперечну систему вентиляції. В даному випадку поперечна система вентиляції для шестирядного приміщення, де з однієї сторони по, по довшій стороні розміщуються вентилятори, це у нас витяжка повітря. З іншої сторони відкриті вікна і перед вікнами встановлена система охолодження педкулінг. Але також звертаю вашу увагу для того, щоб прискорити швидкість руху повітря в зоні відпочинку в стілах, ми встановлюємо додаткові повітряні бар'єри, зменшуючи переріз корівника, зменшуючи висоту корівника, ми збільшуємо в зоні стіл якраз швидкість руху повітря і таким чином збільшуючи і ще охолоджуючий ефект якраз в місцях відпочинку корів. Ось як це виглядає вживу на, на цьому корівнику. Ось прибудова, де встановлена система охолодження. Ось ця, ця прибудова, ось ці охолоджуючі мати, а це стіна корівника, яка була до цього і відкриті вікна. З іншої сторони встановлюються вентилятори, і біля цієї стіни також є вікна, які відкриваються і закриваються. Але при роботі системи вентиляції мають бути біля витяжки закриті всі ворота або ж вікна, для того, щоб створити витяжний ефект. І ось повітряні бар'єри, які встановлюються в корівнику для того, щоб зменшити висоту і збільшити швидкість руху в зоні відпочинку корів. Інший варіант, скажімо, системи вентиляції – це також поперечна система вентиляції, але з використанням не педкулінга, а високого тиску. Тобто на одній стороні, знову ж таки, в нас витяжка, в будь-якому випадку два елементи, з іншої сторони приток повітря і е, система високого тиску. Ось як показано стрілочками, як забезпечується е, рух повітря. Секунду. Е, також цим, цим процесом управляє автоматично комп'ютер, тому е, в зимовий час, коли нам потрібно небагато повітря в корівнику, то в нас працює там один-два вентилятора і заходить невелика кількість повітря з іншої сторони. В нас штора автоматично також там регулюється, вона може підніматися, опускатись, а от, але повністю не закривається. Залишається отвір для того, щоб ми е, затягували свіже повітря в корівник. Його кількість невелика, тому і швидкість цього повітря невелика, але воно проходить поперек всього корівника і викидається назовні. Весна, осінь, в нас вже працює набагато більше вентиляторів витяжки, і відповідно повністю у нас відкрита штора, і е, заходить більше повітря, і таким чином ми гарантовано отримаємо в корівнику е, повітрообмін всього корівника. А в літній час, коли нам потрібно ще більше свіжого повітря, ми використовуємо вже систему охолодження для охолодження повітря. У нас працюють всі вентилятори, які є, забезпечуючи максимальний повітрообмін в корівнику. А система охолодження охолоджує повітря на вході в корівник. Тобто гаряче сухе повітря, яке потрапляє в корівник, відразу охолоджується, охолоджується і протягується по всій е, території е, корівника через всі стіла і викидається назовні. Ось слайди, е, на яких реально показано оце ось повітряні бар'єри, знову ж над е, подвійними стілами корів, е, витяжні вентилятори е, в, сті, е, в стіні корівника і лінії охолодження із форсунками, які розпиляють воду до стану туману. Ось на, на, на цьому відео ви можете бачити, як, як працює дана система.
До стану туману і, і охолоджується, і це повітря вже протягується через весь корівник. Але зверніть увагу, що... Секундочку, перепрошую. Зверніть увагу, що дах даної прибудови, він теплоізольований. І це, і це дуже важливо, тому що коли ми починаємо використовувати систему охолодження, ми маємо забезпечити максимальну теплоізоляцію приміщення. Ще одним цікавим е- варіантом системи вентиляції це система позитивного тиску, коли е- вентилятори розміщуються по бокам приміщення, і вони заганяють повітря в корівник з однієї сторони, з іншої сторони, і також ось на торцях корівника. Також заганяють повітря. Як варіант, вони можуть викидати повітря із корівника також. А це, але ця схема характерна для великих корівників. В даному випадку корівник там порядка двісті метрів на шістдесят метрів, класична восьмирядка, от, яка е, спроєктована під природню вентиляцію. Але е, дана система вентиляції, яка е, була встановлена на цьому корівнику, забезпечує е, гарантований повітрообмін е, даного корівника. Тобто, зараз на відео ви, буде видно, працюють вентилятори по бокам і вони затягують чисте повітря в корівник. А вентилятори вже всередині, це чисте повітря посередині, розподіляють на, на стілах. І коли в варіанті, коли в нас немає подачі свіжого повітря, а, а в нас вентилятори просто встановлені всередину, знову ж таки вони не дають великого ефекту. Бо саме перше, основне і головне, нам потрібно забезпечити гарантований повітрообмін в корівнику, тобто дати свіже повітря і видалити аміак і С О два. І це, ну, скажу так, перше основне, на яке потрібно звертати увагу. Тому е, кожен із, із вас можете собі задати питання, чи в мене е, на фермі дійсно є гарантований повітрообмін, чи в мене е, його немає, чи я сподіваюся, що він у мене є, бо в мене є якби вікна і в мене є вентиляційний коньок. Тому в мене наразі все. Прошу запитання.
Яка швидкість руху повітря в корівнику?
В залежності від того, що ви хочете отримати, але дивлячись, в яких, при якій температурі ця швидкість. Тому що коли в зимовий час, то не, температура повітря в корівнику невисока, і високих швидкостей руху повітря не вам, не корові не потрібно. Тому е, можу сказати так, що в зимовий час е, рух, рух повітря в корівнику не має бути вище, ніж нуль цілих п'ять десятих метра за секунду. Не має бути в зимовий час. А от в літній час е, якраз уже е, швидкість руху забезпечуючи, забезпечує охолоджуючий ефект е, коровам. Тому тут, якщо у вас немає систем охолодження в корівнику, а тільки є вентилятори, які можуть забезпечити швидкість руху повітря, то тут може бути і три, і чотири, і навіть п'ять метрів за секунду швидкість руху повітря в корівнику. Але, знову ж таки, задайте собі питання, а яке це повітря? Якщо це повітря свіже, чисте, немає там аміаку і С О два, мінімальна кількість, то да, це дуже, дуже добре. І е, охолоджуючий ефект, е, ці, ці вентилятори можуть скласти додатковий охолоджуючий ефект. Е, із даних можу сказати, що один метр, е, швидкість руху повітря один метр за секунду дає в середньому десь охолоджуючий ефект порядка два градуси. Це відчутний охолоджуючий ефект для корови. Тобто температура повітря залишається сталою, наприклад, там тридцять градусів. І в нас вентилятор, який там дує на корову, дає швидкість руху повітря там два метри за секунду. От швидкість руху два метри за секунду корова буде відчувати мінус чотири градуса. Тобто відчутна температура для корови буде складати двадцять шість градусів. Хоча фізична температура повітря складає тридцять градусів. Оце якраз швидкість руху повітря дає охолоджуючий ефект. Тому чим більша швидкість, тим е, влітку, влітку це добре. І три, і чотири градуси може бути. Але дуже складно забезпечити швидкість руху е, повітря на всій е, території корівника. Е, Зазвичай якби, вентилятори всередині можуть закривати тільки там певні зони, де вони встановлені. Якщо ж говорити за весь корівник, то це має бути або ж там тунельна, або ж поперечна система вентиляції, яка рухає повітря через весь корівник. Тунельна система вздовж всього корівника, а поперечна система вентиляції поперек всього корівника, але ми рухаємо всю масу повітря в корівнику. Отут, якби, в даних випадках тоді дійсно можна говорити, що там В кожному місці у нас швидкість руху повітря там складає там, два метри за секунду, три метри за секунду. І кожна корова от- отримує е, охолод-, додатковий охолоджуючий ефект.
Тут питання не до того, що ми хочемо отримати, а що ми в першу чергу не хочемо отримати. Тому що, як відомо, корова – це тварина, яка боїться протягів. І чи не виникатиме в місці припливу повітря, де ви показуєте на торці відкриті вікна, скрізь закриті, чи не виникатиме там оцих протягів, і температура ж там буде холодніша на вході, чим на виході з корів?
Це якщо ми говоримо із системою охолодження, так?
Ну, навіть без системи охолодження, тут відносно до швидкості руху повітря.
Дивіться, е, якщо без системи охолодження, без системи охолодження, то е, температура тридцять-тридцять п'ять градусів, люба тварина, людина хоче охолоджуючого ефекта. Любого. Яким чином ви, ви, ви можете да-, дати без системи охолодження? Тільки швидкість руху повітря. Тому протяг три-чотири метри, навіть п'ять метрів за секунду, е, дасть охолоджуючий ефект. Перше за все, корові, е, в неї вже при температурі двадцять один градус починається тепловий стрес. А ми зараз говоримо за температуру тридцять градусів. Тому е, швидкість три-чотири метри за секунду – це нормально для корови. Е, і дійсно оцей протяг – це і є охолоджуючий ефект. Тому, о, ви не маєте боятись цього протягу. Але, але при високих температурах. Коли це будуть, е, низькі температури, тоді дійсно ви маєте рацію, це, це вже може бути проблемою. І цього не, не, не потрібно допустити. Тому основним фактором, е, це є температура. Чим вища температура, тим, е, більша може бути швидкість руху повітря і тим більший складає охолоджуючий ефект. Тому не бійтесь протягів при температурі там, вище тридцяти градусів.